Всім привіт! На сьогоднішній день світ сходить з розуму, тому що збільшується кількість війн, збільшується кількість катастроф, епідемій, і їх стає все більше і більше. І весь світ штормить, тому що світ, він вже не такий, як був раніше. А чому так все відбувається? Ви задавали собі запитання? Та тому, що наші гріхи вже дійшли до самого неба, до самого Бога. І все, що записане в Біблії, воно все збувається, і це можна побачити неозброєним оком. І Господь Бог нас всіх попереджає, що буде мега-катастрофа, мега-колапс. І саме цікаве, що багаті люди, вони в це вірять, вони це знають, що буде кінець світу, і вони готуються до судного дня. Вони собі будують літаки судного дня, вони собі збудували бункери судного дня, і вони думають, що вони там сховаються, але вони від цього не сховаються, тому що від Бога ніхто не сховається ні під землею, ні на землі, тому що Бог це бачить, Бог чує кожного і знає всі їхні думки і помисли. І ніхто ніколи не зможе сховатися від гніву Божого. І спасуться тільки ті, які були дітьми Божими. І тому Господь нам пропонує сьогодні стати частиною церкви, частиною Дому Божого, вивчати Слово Боже, проповідувати до краю землі, тому що все збувається, всі пророцтва збуваються. І нам потрібно відкрити на це все очі і побачити, яка насправді є реальність, тому що часу вже насправді дуже мало залишилось, і щоб рятувати не тільки свою душу, а й душу інших, потрібно кожного дня молитися, проповідувати, і Бог дасть нам благословення. Амінь.